Вітаю, це "Підпільна імперія" з Андрієм Алфьоровим. Територія кіно, яке розважає і наповнює водночас. У новому сезоні ми дещо оновилися, тож тепер будемо дивитися кіно в компанії цікавих та несподіваних гостей. Сьогодні переглянемо барочну комедію Еміра Кустуріци "Заповіт". Історія про те, як старий дідуган із села відправляє онука, ще геть хлопчиська, до міста, аби той продав корову і знайшов собі дружину. Комедія з типовим для Кустуриці набором прийомів. Певно, саме тому на кінофестивалі "Молодість" глядачі влаштували стрічці овацію. Чи настільки вправний цей останній на сьогодні ігровий фільм балканського Фелліні, 7 років по тому будемо з'ясовувати із Іреною Карпою. Дякую, що прийшли.
Дякую.
Ірена Карпа, підпільне прізвисько Карпа. Хоча багато подорожує країнами світу і має заморського чоловіка, відстоює національну позицію. Улюблені режисери Тім Бартон та Джим Джармуш. Найцікавіші акторки Ніколь Кідман та Меріл Стріп. Знається на літературі, англійській та французькій мовах. Вільний час присвячує донькам, вірить у карму, так звуть її собаку. Ви щось чули про цей фільм? Чи, може, ви його колись дивилися? Це буде перший перегляд? Чи...
Це буде перший перегляд. Я фактично, мабуть, всього Кустуріцу передивилася, знаю, тобто мені буде, мабуть, з чим порівняти.
І так, дивлячись на вас, здається, що ви має бути таким шанувальником балканського кіно, бо в ньому є певний рок-н-рол, а це вам притаманно.
Ну так, я ще й часто буваю на Балканах.
Так? І ви нам розкажете, наскільки він взагалі правдивий, коли змальовує життя людей, які населюють цей регіон.
Добре.
Тож давайте дивитися "Заповіт" Еміра Кустуріци на 1+1, а одразу після перегляду поговоримо з Іреною Карпою, наскільки вдалим вийшов фільм цього балканського генія. Приємного перегляду. Ну що скажете, як сподобалося вам кіно?
Ну, як сказати, це, на жаль, не з тих фільмів, які б я передивлялася ще раз. І якби я хотіла собі передивитися щось Кустуріци, я би обрала якісь старіші фільми, які, безумовно, можна назвати шедеврами, там «Аризона Дрім» зовсім древній, або, наприклад, «Життя як диво», яке я вже передивлялась багато разів, і щоразу ти це сприймаєш так, що готовий розплакатися.
Ну, а цей фільм, чесно кажучи, якби в певні моменти, ну, якби я не знала від тебе, яким роком це датується, чи не з'являлися якісь там речі, наприклад, як мода носити джинси там нижче кісточок, то можна було би подумати, що це якась одна із перших робіт. І можна так навіть здається, що це він намагався перезняти другий раз «Біла кішка, чорний кіт», той самий фільм. А є дуже багато класних моментів, якісь харизматичні актори, на яких там все виїжджає, наприклад. Ну, з іншого боку, от головна героїня, дівчинка, вона така занадто красива, солодка і сучасна. А от, наприклад, та сама Сабаха у «Життя як диво», вона дуже мила і красива, і в той же час дуже особлива. Це таке лице, яке ти не завжди, наприклад, в пам'яті можеш зберегти. Кіно розважальне, воно підходить, наприклад, для дітей такого віку, як головний герой, як цей хлопчик, тобто якесь таке підліткове перше кохання. Дуже багато милих моментів. Мені корова дуже сподобалася. Тобто,
А він взагалі, ви помітили, як він знімає звірів у себе у стрічках? В нього постійно грають індики, корови, коні.
індики тут в трагічній ролі показані, по-моєму, та.
Ну так, на жаль. Дуже болісно переживали фанати-шанувальники Кустуриці те, що він розійшовся із Гораном Бреговичем. Казали, що ви помітили, як суттєво змінилися фільми, і саундтреки стали гіршими, тобто ми більше не танцюємо на фільмах Кустуриці, як це гостро.
Саундтрек змінився, та. Угу. Так. Я, до речі, звернула увагу на саундтрек. Взагалі, господи, що ж там було? Це мелодія, вона вторинна, вона вже була не в одному фільмі, насправді. Хоча оркестр прикольний, який грав в кінці, оця сцена весілля, де всі стріляють і там женяться, похорон, ну це дуже Кустуріца. Я часто подорожую Балканами, ти деколи бачиш такі якісь гротескні моменти, і ти кажеш, о, Кустуріца. Є кльові моменти в фільмі, оці яблучка в басейні, так, наприклад, оця прекрасна вчителька з таким бюстом, яка плаває. Тобто, ну, це є якісь картинки, які залишаться, там, милі герої, тобто оці два брата, один з яких акторів є, так, сином самого Кустуріца, що дуже несподівано, бо ти бачиш такого чувака вишибалу, який, власне, і грає таран, який своєю головою, да, вибиває там стіни.
Угу. Ну так, а він насправді грає на барабанах у групі Кустуріці.
Ну, знаєш таке, та тепер мені мозок не треба, я тепер на басу граю, це типу про басиста. От.
А можна взагалі через фільми Кустуріці вивчати, я не знаю, побут людей на Балканах, зокрема в Сербії?
В Сербії, мабуть, ні. Сербія така, ну, доволі собі окей, звичайна країна, дуже багато подібного на український побут є. От швидше на Албанію, навіть не знаю, от про Україну також можна було б судити там з якихось спогадів людей з діаспори, <laughs> які колись давно виїхали, і там, ну, досі там думає хтось, може, з них, що тут люди живуть в хатах під солом'яними стріхами.
В Белграді ти такого, звичайно, не побачиш, бо це зовсім інший, це урбаністичний вже якийсь розклад, тобто це зовсім інша вже міфотворчість. Самі місцеві мешканці, вони лають Кустуріцу, бо він зображає їх якимось там необтесаними селюками, бандитами, і все-таки там, звичайно, є якісь такі штуки, що запросто ти бачиш дорожній знак, розстріляний, наприклад. Тобто так собі люди розважалися. Чи там суперхіт для мене – це коли я їду по цих серпантинах божевільних, і ти повертаєш за крутим поворотом, а хлопці собі зробили волейбольний майданчик, знаєш. Тобто їх взагалі якось не цікавить, що тут ти, в принципі, повинен сигналити перед кожним поворотом. А якщо в якісь глибокі села поїхати, то ти всюди це знайдеш. І в Франції, і в Сербії люди дійсно будуть жити там десь доволі бідно, в якихось старих залатаних хатах і ніколи не бачити якогось пришельця з більшого життя. Я, наприклад, намагалась дивитися, забувши про таку імперську агресивну проросійську позицію режисера, але він сам не дав це забути, тому що навіщо було псувати такого шикарного персонажа, як цей дідо, отим, що він там плаче, прослуховуючи радянський гімн. Come on, ну не вірю. Наприклад, мої просунуті друзі, які живуть в Сербії, мені завжди дають купу дисків з новими якимось режисерами, яких ми з вами тут не знаємо. Максимум ми їх можемо побачити десь на фестивалях. А Кустуріца в них вважається як таким Міхалковим місцевим. Тобто це такий кон'юнктурщик, і, ну, тобто вони його значно менше люблять, ніж, наприклад, любимо навіть ми тут.
А кіно, от ви як сприймаєте? Для вас важлива громадська позиція? Чи, в принципі, можна нею нехтувати і намагатися сприймати художній твір, не дивлячись на те, яку позицію, власне, займає автор?
Ну, от я якраз прихильник цього другого, коли є в тебе якийсь якісний мистецький продукт, то треба намагатися абстрагуватись від того, що це якийсь автор-негідник, тому що, ну, в більшості своїй, боже мій, та той самий Тарковський, він жахливо поводився, і, ну, чи Енді Воргол жахливо поводилися зі своїми якимось співробітниками, з акторами. Ну, тим не менше, там вони вважаються геніями там, в тому, що вони зробили.
Дякую, що дивилися сьогодні з нами цей фільм. А нагадаю, ми дивилися стрічку «Заповіт» балканського режисера Еміра Кустуріци. Підпільна імперія з вами прощається, але лише не сьогодні, бо вже за тиждень ми зустрінемося знову в п'ятницю на 1+1 із черговим фільмом, який буде розважати і наповнювати водночас. Дякую, що були з нами. Щасливо!